Була доповідь головкома сьогодні по ситуації на фронті, по російським дезінформаційним операціям, їхнім планам. Найбільш складно це Покровськ. Увесь напрямок, значні російські сили, більше 150 тисяч, які продовжують штурми. Кожен день найбільше атак саме там. Багато місяців вже все це триває. І важливо, що наші воїни, наші підрозділи знищують окупанта. Ми проводимо контрнаступальні дії також на межі між Дніпровщиною та Донеччиною. Ми захищаємо позиції. Харківщина, ми захищаємо наші позиції. Запоріжжя, захищаємо позиції. Там не просто, Оріхівський напрямок, Гуляйпільський. Ми робимо все, щоб стабілізувати ситуацію. Я дякую всім за стійкість. Дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!